Знаєте, що може бути більш несправедливим за черги в банку чи комунальні рахунки взимку, пенсія за вислугу років в Україні? Виявляється, що ті, хто віддав десятки років службі державі військові, поліцейські, лікарі, вчителі, не просто виходять на заслужений відпочинок раніше, вони ще й ризикують отримувати менше, ніж заслужили. І це не перебільшення. Ми говоримо про втрати у тисячі гривень щомісяця. І так, це не якийсь міф чи страшилка, а буденність для сотень тисяч людей. Сьогодні розбираємось, чому Пенсійний фонд вважає, що можна перевести пенсіонера, а, наче файл на комп'ютері, а Верховний суд каже, що все має бути інакше. І найголовніше, як реально змінити ситуацію. Тож залишайтесь, бо ці знання можуть буквально додати вам кілька тисяч гривень у гаманець. Пенсія за вислугу років – це не просто ранній вихід на відпочинок. Це визнання того, що е, деякі професії буквально виснажують людей. Е, військові ризикують життям, лікарі працюють у стресі, е, вчителі витрачають е, нерви та здоров'я. Тому держава і дала їм шанс вийти на пенсію раніше. Але тут криється пастка. Коли ці люди досягають загального пенсійного віку, їм вигідніше перейти на пенсію за віком, адже там інша формула нарахувань, індексації та враховується свіжа зарплата. Проте Пенсійний фонд трактує цей перехід не як нове призначення пенсії, а як переведення. А це означає ніяких актуальних зарплат, тільки старі розрахунки. Результат. Замість підвищення виплат люди отримують фактично заморожені суми. Щоб зрозуміти масштаб проблеми, ось реальна історія. Пенсіонер Ігор Петрович мав би отримувати понад вісім тисяч шістсот гривень, але через цей підхід фактично отримує близько чотири тисячі п'ятсот. Е, щомісяця він втрачає понад чотири тисячі гривень. Уявіть, що за п'ять років ця сума перевищує двісті сорок тисяч гривень. Це не просто гроші, це можливість купити ліки, допомогти дітям чи навіть поїхати на відпочинок. І таких історій сотні. Бюрократія і відсутність ініціативи з боку Пенсійного фонду перетворюють заслужену винагороду на подачку. А ще багато хто а, з цих пенсіонерів не має доступу до пільг, безкоштовного проїзду, пільг на комунальні послуги чи навіть звільнення від земельного податку. Тобто люди, які заслужили підтримку держави, отримують менше, ніж пересічні пенсіонери.
І е, тут ситуація стає цікавою. Верховний суд України у своїх рішеннях чітко говорить: перехід з пенсії за вислугу років на пенсію за віком має розглядатись як нове призначення, а не як переведення. Це означає, що має застосовуватися середня зарплата за останні три роки, а не індексація старої. І якщо ця норма почне реально працювати, пенсії багатьох людей виростуть у рази. Це рішення – шанс повернути справедливість, але для цього потрібно не чекати милості від пенсійного фонду, а діяти. Перший крок – офіційно звернутися до пенсійного фонду з заявою на перехід на пенсію за е, віком, посилаючись на рішення Верховного суду. Якщо отримуєте відмову, подаєте скаргу. Далі наступний крок – судовий позов. Так, це звучить страшно, але ви маєте право на безкоштовну вторинну правову допомогу. Це означає, що юрист представлятиме ваші інтереси у суді безкоштовно. Кожен такий випадок – це не просто захист ваших прав, а сигнал державі, що ігнорувати закон не можна. І повірте, коли сотні людей почнуть відстоювати свої права, система почне змінюватись. Якщо ви або ваші рідні отримують пенсію за вислугу років, не залишайте цю інформацію без уваги. Від вашої активності залежить, чи зможете ви повернути заслужені гроші. Поділіться цим відео з тими, кого це може стосуватись. Можливо, ви буквально врятуєте чиюсь пенсію. Підписуйтесь на канал «Соціалка», ставте лайк і пишіть в коментарях, з якими проблемами стикались ви чи ваші батьки. Разом ми зможемо робити такі теми гучними і змушувати систему працювати чесно. Бо пенсія – це не подачка, а винагорода за роки важкої праці.